Співробітники Національної поліції України на постійній основі проводять заходи для виявлення осіб, які можуть входити до складу організованих злочинних груп. Саме під час таких відпрацювань отримали інформацію про діяльність злочинного угруповання, учасники якого скоювали тяжкі й особливо тяжкі злочини на території різних регіонів України. Вони займались розбоями, грабежами та квартирними крадіжками. До кожної справи фігуранти, а це мешканці Києва, Харківської, Одеської та Сумської областей, ретельно готувалися. Після підбору жертви зловмисники збирали про неї інформацію, проводили спостереження за об'єктом і обов'язково відпрацьовували шляхи втечі. У ході досудового розслідування оперативники Департаменту стратегічних розслідувань, слідчі Головного слідчого управління Нацполіції спільно з Офісом Генерального прокурора встановили усіх осіб, причетних до вчинення задокументованих кримінальних правопорушень. Загалом семеро учасників злочинного угруповання отримали підозри. Наразі усі вони перебувають під вартою.
Що ви робите в Харкові?
Тут в гости приехал.
До кого?
Егор.
Так, влітку цього року в Одеській області зловмисники проникли до приватного будинку підприємця, нанесли господарю тілесних ушкоджень, а його дружину зв'язали за допомогою скотча та пластикових хомутів. Отримавши доступ до сейфу, нападники заволоділи значною грошовою сумою. Ще в одному з епізодів проникли до квартири в Києві та винесли грошові кошти разом з ювелірними виробами. Нам вдалося встановити дату та місце чергового нападу на помешкання харків'янина. Так, під час скоєння злочину затримали трьох фігурантів. За скоєне підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна.